Костя. Добрий день, пані.
Добрий день.
Він вам каже: "Мені жаль, що ми розстались", а Симоненко писав: "Скажи, хіба не фантастично, що в цьому хаосі доріг під суворим небом, небом вічним я тебе зустрів та не зберіг"?
Дуже гарно.
Відчуваєте різницю?
Да.
Вітаю.
Вітаю.
Він вам пише: "У вас красива улыбка", а Симоненко писав: "Ти знаєш, що ти людина, ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні". Відчуваєте різницю?
Да.
Він тобі каже: "Ложись сама", а Кузьма казав: "Спи собі сама".
Що ми розстались, а Симоненко писав: "Скажи, хіба не фантастично, що в цьому хаосі доріг під суворим небом, небом вічним я тебе зустрів і не зберіг"?
Вау.
Відчуваєте різницю?
Дуже гарно.
А я не відчуваю. Бомбу кля.
Привет, сладкая собака.
Ти хоча б подумай.
Ого.
Просто Добрий день, пані.
Добрий день. Ну теж вітаю.
Ти підходиш і А, так.
Я помню це, я помню.
Так і мені розкажіть.
Це секрет.
Давай, давай.
Воно.
Да.
Сьогодні усе для тебе. Озера, гаї, степи. 200 раз мене умоляв, щоб я не сміявся. Сам з першого ж дубля заржав.
В хаосі доріг під суворим небом, небом вічним я тебе зустрів і не зберіг.
Вау. Дуже Відчуваю.
Відчуваєте різницю? Ну все, я тоді погнав.
Давай, гарного дня.
Давай.
Гарного дня.
Нормально, Алік, давай.
Що?